Вітаю всіх, гарного дня. Хтось скаже, що це риються у болоті непонятно що. А це ми викопуємо з болота таке золото. Якщо хтось не знає, скажу. Це аїр або татар зілля. Ми його накопуємо, потім гарно будемо вимивати. Не дивіться, що воно в такій грязі, некрасиве. Не можна передати, який аромат гарний. Це средство роблять із коріння. У різні настойки входить аїр, там різні желудочні, оце, якщо понижена секреція, що погано робить желудок. І ще я читала, що спеціальну витяжку роблять спеціальну з ліпехи, з аїру, і вона поліпшує слух, який люди погано чують, іменно у склонності років, оце на старості, і поліпшує зір, навіть вичитала я, якщо витяжку правильно зробити. Звісно, це треба дотримуватися всіх норм, і якщо вона правильно, правильно витягнута, і це дійсно допомагає. Начебто покажи ось, яка кропива, некрасиве таке середовище, да, ну, глуш, як то кажеться. А на самом ділі тут у землі і рядом, ось де він живокіст, теж можна його накопувати, листочки видно, живокосту, який заживляє всі рани. Він уже відцвів, уже теж хороший копати. І навіть тут хатка, ось якої гарної жабки. Вона на мене сердиться, <laughs> що я її потривожила. І ми беремо кусочками його, надрізаємо оце болотне золото і складаємо у відро.